Всім доброго, тихого раночку. Рада вас вітати на своєму каналі. Ну що, переспала першу ніч на новому місці. Хочу вам сказати, що гарно, матрас гарний, подушки гарні. Ну і, звісно, тиша. Тихо, тихо, тихо. Птички співають. Шуму такого немає, як був. Тому я переміною локації задоволена. Дуже набрав обертів відео, де я розповідаю про житло. Зараз приготую собі смачний сніданок і все по можливості вам повідповідаю на всі питання. І я бачу, в мене з'явилось багато новеньких глядачів, тому вас запрошую кожного дня з 8 десь до 9, в цей час я виходжу в ефір, і з 13 до 14, десь так. Тому, якщо будуть ще додаткові питання, обов'язково пишіть. Я відповім на всі ваші питання. Всім гарного дня! А ось крута мотивація зараз підняти свою Мері Поппінс і піти зробити руханку. Це сама крута мотивація, яку я зараз бачу перед очима. А на годиннику ще нема 7 ранку. Тому Олена підняла дупу. Давай швиденько зробила руханку і пішла, поплавала. Так, ну що, люди, я переїхала <laughs> і хочу вам показати огляд житла за 10 тисяч батів за $300. Винаймала перед цим за 250, мені захотілося, щоб воно було трошки вільніше. Тут квадратура 32 квадрати, я винаймала 26, тому вам зараз швиденько покажу, що входить в $300. Значить, спочатку тут був отакий холодильник, я включила режим, мені треба більше. <laughs> Мені поставили ось такий холодильничок. Всім привітики. Значить, тут іде ось такий стіл кухонний, тут можна попоїсти. І ось така вітальня. Вітальня іде, он я все повключала, щоб ви побачили з підсвіточкою. На жаль, не розкладається.
Тепер, що в нас тут? Ящички, тумбочки. Ну, нам, дівчатам, це необхідно. Тому, <laughs> якщо побільше, то це буде круто. Отут також, ні, тут не відкривається, і тут іще відкривається. Так, далі поїхали. Ось такі ролети, кондиціонер. Ну, потім вигляд я вам покажу з балкону. Залишимо на смаколик. Іде мікрохвильовка, тостер, чайник. Я думаю, що все нове. Да, все нове. Давайте відкриємо. Так, новий тостер. Ну, тостер мені не потрібно. Це сушка. Тут в комплекті іде посуд. Тут у нас немає нічого. Там щотчик. Значить, чашечки 4. Ось такі 4 чашечки. Будемо з вами пити кавусю. Стаканчики, такі чашечки. Тут ідуть ложечки, вилочки. Тут навіть пакети для сміття залишились. Тут є губки. Тут у нас з вами йдуть ось такі ще принаддя залишились після прибирання. Далі, поїхали. Що в нас? Тут в нас іде, дівчата, спальня. Буду складатися скоріше. Тут у нас кондиціонер, я зразу ж перевірила, включила. Все працює, все дує. Підсвіточка також є над кроваттю. Тут іде додаткова подушка. Тут ідуть плечики. Ну і тут, мабуть, нічого немає. Да? Тут немає нічого, тут просто. Тут іде тумбочка прикроватна. Так, ну і що? І ось така фішечка цікава, дивіться. Дивіться, яка цікава фішка. <laughs> Були в кімнаті, опа, перевернули вже в залі у вас. Ось, в спальні у вас телевізор. Телевізор новий, бачите, ще пленочку не знімали. Тому ось така конструкція. <laughs> Ось така цікава. Тут у нас що йде? Тут у нас з вами нічого не відкривається. Тому тут тільки йде декор. Привіт! <laughs> Так, ну і що, поїхали швиденько, покажу вам туалет. Так, ось тут такі справи. Так, і ось так виглядає душова кабінка. Ну і побігли, побігли, побігли на балкончик. Москітні сітки йдуть. І більший балкон. Саме головне, що нема звуків, які були звідти, отам я жила. А тут вигляд, будь ласочка, море.
Басейн, спортзал, сауна, хамам. І саме головне, що нема сусідів. Оце саме головне, що нема сусідів. У нас виходить, що така вона кутова. Ой, дивіться, яке небо гарне. Кутова. Тому ось таке житло за 300 доларів. І там люди вже займаються. От так.
I want to get off train to look normal for, you know. People on train look me, come me, you know. But beautiful country, you know. It is beautiful. And when I have a hotel here, 10 years ago, I have many Russians stay in my hotel, yeah? And they bring me Russian chocolate, yeah? I never hear of Russian chocolate before, you know. Every chocolate in the world, number one, yeah? But never hear Russian chocolate, you know. Give me Russian chocolate. Absolutely beautiful, too much. More beautiful than Cadbury's, you know? And for Belgium, Belgium. Kazakhstan, yeah? Kazakhstan, yeah?
Дагестан. Дагестан.
Oh, Dagestan.
In Russia.
Ah, not Kazakhstan, yeah? Because we have the big boys there with the ladies for pimps, you know. <laughs> Same, same or not same, same, you know? Oh. Who cares though, innit? As long as everyone enjoying is happy, who cares what they do? And where you